Жила-була квітка по імені Повітруля, яка була надзвичайно гарною, ніжною, розумною та винахідливою. Вона любила милуватися красою природи, знала, що квіти живі, мають свої почуття, емоції та мрії. Кожен день Повітрулі починався із захопливої бесіди з легким вітерцем. Вона йому розповідала про своїх квіткових подружок, про те, як вони виростають з насіннячка, живляться сонцем та водичкою. Також розповідала про довірливі стосунки між квіткою та бджілкою. Проте вітерець вважав, що це звичайні квіткові пустощі і що вона просто уявляє собі це, фантазує. Взагалі Повітрулю любили за її доброту та веселу вдачу. Скрізь було чути дзвінкий веселий сміх квіточки. Засмучувалась Повітрулька лише тоді, коли маленька дівчинка Ліза приходила в поле, зривала багато квітів, потім швидко про них забувала. І бідолашні гинули під палким сонцем, і більше нікого і ніколи не радували своєю красою. А дівчинка, вдосталь награвшись, бігла додому, поспіхом зриваючи квіточки для матусі. Та й до матусі Ліза приносила букетик, у якому квіточки вже похилили свої голівки. Матусі, звичайно, була приємна увага донечки, але ж і засмучувалась вона від того, що Ліза небережливо відносилась до природи. Як тільки матуся не переконувала доню, що квіти живі і створені, щоб прикрашати планету та чарувати усіх своєю красою. А мала сперечалася і продовжувала зривати квіточки. Дивилась на це Повітруля й сумувала, а потім вирішила проводити досліди, щоб довести усім на світі, що вони, рослини, живі, бо вміють радіти сонечку і ростуть в його обіймах. З нетерпінням чекають дощик, бо люблять пити його водичку, мають родини і друзів. А ще рослини дихають і допомагають нам, людям, дихати чистим повітрям. Квіточка відкрила свою лабораторію під сонцем і всі свої відкриття розповідала діточкам. Давайте й ми подивимося.
Подружки повітрулі залюбки їй допомогли. Всі разом підготували декілька прозорих склянок та барвники. А потім стрип, стрип у скляночки з кольоровою водичкою і давай пити воду, хто більше вип'є. І ось результат. Квіточка, що пила воду червоного кольору, ледь змінилася. Вона стала ніжно-рожева. У цієї світло-блакитні пелюсточки, бо вона пила синю воду. А ось і переможниця, помаранчева квіточка. Вона найбільше випила водички. А ви, дітки, переконалися, що квіти п'ють воду? А ось маленький гарний кущик. Пройшов деякий час, і він став більшим, і на ньому з'явилися гарні червоні квіти. А що ж це значить? Так, рослинка виросла. Тож, якщо рослини п'ють воду і ростуть, то вони живі? Звичайно, живі і мову свою мають, квіткову мову. Розуміють мову квітів добрі, уважні та турботливі люди. З того часу наша дівчинка Ліза кожного дня з матусею у квітнику працює. Поливають квіти, розпушують ґрунт та висаджують насіння нових квітів. Нехай їх буде дуже багато, і вони прикрашають наш край. На радість усім.
Дякую вам, малята. От тепер я буду знати, що навіть маленьку рослинку не можна ображати.
А пустунець вітерець літав по всьому світу і розповідав цю казкову історію. І таких історій у нас дуже багато. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. Чекаємо на вас. До зустрічі!